Дукує назад, грає на Харатіна, той на Сміяна. Лівий захисник Вереса грає на Веслі Помбу. Цікаво подивитися на цього бразильця сьогодні зі старту і це гол! Ти семирічний півзахисник Вереса Веслі Помба. А бразильський новачок Рівненської команди зараз виконує, виконує філігранну, ідеальну просто подачу.
Рівненської команди зараз зараз
Як страву на тарілці. А зараз він приніс для Віталія Бойка.
Віталія Бойка, і Віталій Бойко скористався.
І Віталій, Віталій Бойко скористався цією нагодою. Віталій Бойко пробив точно. Вереса минулого місяця. Куця вирізає після передачі Харчина, класний м'яч. Куця вбігає паралельно правим флангом, отримує від Шарая передачу у Георгія. Грає грузин на Стамуліса. Стамуліс повертає Куці м'яч. А Куця виконує подачу. Яшков на виході далі. М'яч у Сміяна!
два нуль. Максим Сміян!
Антон Яшков не зумів. Антон Яшков від кого м'яч відскочив, власне, у цьому епізоді від кулака Яшкова. Просив Веслі передачу. Передачу.
Не послухав його.
Не послухав його Максим Сміян. Правильно зробив, як ми можемо зробити висновок. Як показала практика, хоча у Помби була хороша позиція. Безумовно. Сміян взяв на себе, взяв на себе і не прогадав.
Себе і не прогадав у цьому епізоді.
У цьому епізоді другий номер рівненської команди забиває.